Є новина, друзі, банди військових. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація від Тернопільського ГУНП Національної поліції. Зюбаненко, керівник її, доповів, що на Тернопільщині не тільки, і на Харківщині, на три області були відповідні слідчі дії. Діяла банда військових, які викрадали військових, які знаходились на реабілітації, на лікуванні. Ну, я з відео, яке там є, зрозумів, що і ті, хто знаходились в СЗЧ, тобто вони їх ловили, вимагали з них кошти, підвозили під ТЦК, 50 тисяч, забирали в них автомобілі, відкрите кримінальне провадження за розбій, за незаконне заволодіння. Вся інформація є в мене, до речі, в телеграм-каналі, в шапці профіля є новини, йдіть, підписуйтесь. Ну, це катастрофічна ситуація. Тобто у нас діють злочинні угрупування військових, там 7 підозр вже оголошено, і це знущання над тими самими військовими. Ну, хтось там лікувався, хтось, ймовірно, був в СЗЧ, так виглядає з відео. Їх підвозили під ТЦК, а потім вимагали якби кошти, тому що завезуть в ВСП. І це абсолютна ганьба. Там не вказано, хто де з них працював, з цих військових. Ну, я не буду припускати, але я думаю, що всі розуміють, про що я говорю. Це повна ганьба, те, що відбувається в нашій державі. Добре, що є такі люди, як Зюбаненко. До речі, він перший почав протистояти незаконним діям ТЦК і отримав за це по шапці від Клименка. Ну, в мене така інформація є. І зараз він знову перший починає ловити угрупування злочинні, ймовірно злочинні, тому що отримали підозру військових. І це похвально. Це однозначно похвальні речі. Це треба припиняти, тому що незаконні дії будь-кого в нашій державі мають каратися по закону. І от такі дії мають каратися сроками від 10 років позбавлення волі. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка. Ідіть, читайте пост і дивіться відео в телеграм-каналі «Є новина» в шапці профіля. Дивіться.